Если ваше утро начинается в шесть утра, оно может быть недобрым. Но если ваше утро начинается в шесть утра и вы в аэропорту, оно автоматически <laughs> становится добрым. И на этой прекрасной ноте мы начинаем этот потрясающий влог с того, что я ищу своих девочек, с которыми я лечу в этом путешествии прекрасном, с того, что у меня падает рюкзак, и с того, что наш самолет перенесли. Мы должны были прилетать в восемь сорок, его перенесли на девять двадцать пять и так далее. Короче, я надеюсь, что я их найду, во-первых, девочек, а во-вторых, то, что мы вылетим с этой Польши. Квитки в обидві сторони вийшли приблизно двісті десять злотих з людини.
Gradi la temperatura e spero vi stiate godendo la
Ну, от іменно, тому що я завжди сідала там, де цей, він щось нас наїбав, мені здається.
Ми, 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 ми приїхали в якийсь гараж.
Мне кажется, мы не туда идем, девочки.
Мне тоже кажется.
Вы куда, вы куда вообще выехали?
Где это? Это типа каррентинг тут. Отож, квиток на автобус до ЖД вокзалу коштував десять євро та добирались ми десь годину. Ми вирішили прогулятися до галереї пішки, аби розглянути вулички і будинки. Моє перше враження від міста, мов, іде краса, на що тут взагалі дивитися? Але чим ближче ми були до центру, тим більше вже відчувався італійський вайб і навіть чимось нагадував Одесу. Сейчас. Вау! Мы типа, мы, короче, выходим и видим галерею и такие: вау, вдвоем одновременно. Потом такие: блин, надо было это снимать. И только что это было, да, типа,
Да, это галерея Емануэля, вы правильно угадали. Вы угадали.
ну чисто пассаж, вот серьезно.
Ты серьезно прикалываешься?
<laughs> Пассаж. Пассаж.
Смотрите вниз сейчас. Я вас веду, хорошо, а вы смотрите вниз.
Давай, давай, мы
Чтобы это было максимально как-то этично, эпично. Мужчина, мы нам мешаем. Да, подождите, подождите. Я скажу, когда, хорошо?
Хорошо.
Хорошо. Так, посмотрю по свету, если это нормально. Не смотреть, не смотреть, не смотреть, не смотреть.
Не, не смотрим, не смотрим.
Раз, два, три. Можно. Как я люблю эти первые эмоции.
Класс. Сейчас, подождите. А, вы что же не видите? Посмотрите. Посмотрите. Держу на ладошке вас.
Вже був обід, тому вирішили взяти з собою по кусочку піци та сісти на ступеньки біля собору. Знаєте, як в пліткарці це було біля музею, так у нас біля Дуомо. Дівчата ще робили фото, але я була настільки голодна, що все з'їла, а потім згадала, що треба було зняти це. Але повірте на слово, це було красиво і смачно. Закинув речі в апартаменти, ми одразу вирушили знову до собору, бо хотіли встигнути потрапити на терасу на закат. Особисто мені Дуомо чимось нагадує Саграду в Барселоні, хоча більшість і каже, що це не так. Квиток на терасу собору з підняттям у ліфті коштував вісімнадцять євро. А вже ж на собор неможливо не дивитись з відкритою щелепою, бо це створили люди. От я знімаю влоги і роблю маркетинг бізнесом, а хтось будував ось таке. І причому будували майже шістсот років. Дуже багато статуй, маленьких деталей, які хочеться розглядати, тому сто відсотків рекомендую побачити це наживо. Тут ми спустилися вже вниз і хотіли обійти, аби зайти на безкоштовну частину і поставити свічку, але в той день були хрестини, тому нас розвернули і сказали приходити наступного дня.
Я должна быть богатой.
Багато.
Именно богатой, щоб вот это вот Dior, оце Prada, оце Louis Vuitton, щоб я отак от заходила, ой, і отак от, типу, понимаете? Амінь, амінь.
Завтра свічку пойдем ставить.
Да, точно, треба свічку поставити, щоб стати багатим. А чого вони отак от становляться? Типу, багато людей? І отак от вони, типу.
То вони просто фотку роблять, ні?
Фотку просто?
Угу.
Може, З центру знову пішки ми відправились до Нового Мілану. Це район Porta Nuova, де є відомі вертикальні сади. Це Ж К, де у фасаді на балконах висаджені рослини, дерева, і всі називають, що це архітектура майбутнього. Так як ми гуляли там вже ввечері, то насправді нічого не побачили. Подивились на інші пару висоток, якийсь мост і пішли на вечерю.
Да. Ну вот. А все, этим не пользуемся?
Человек, человек на работе все-таки.
Ну, давайте, давайте того.
И понимаете,
Я больше есть. Окей, куплю. Ну что пьем? За любовь.
Тогда левой рукой.
За любовь.
Я бы за путешествие.
Чего? За, за путешествие?
Это вторая, потому что третья за любовь будет.
Третье пьется за тех, кто в море. Да.
Нет, третья за любовь.
Да. Ну, одесситы пьют за тех, кто это.
За все.
За все, это правда.
Мы пьем за все, да. Чтобы елось и пилось, чтобы хотелось и могло, чтобы всегда и чтобы везде было с кем и было где, знаешь?
Наступний день зустрів нас вже без сонця і навіть з маленьким дощем, але це не зупинило нас. Starbucks знаходиться вон там от.
Після Старбаксу відправились до Кастелло Сфорцеско, скоріш за все, я неправильно це вимовила, але це фортеця з музеями, де представлені роботи Мікеланджело і Леонардо да Вінчі. Туди ми не потрапили, бо просто не встигали по часу, і направились далі в парк, аби побачити італійську версію Тріумфальної арки.
Короче, вот так вот рандомные покупки. Э, Купила очки Жене Ray-Ban и себе еще взяла miu miu.
В общем, на этой прекрасной ноте, на моих прекрасных покупках мы заканчиваем влог. Спасибо, что были со мной, разделили эту поездку. Э, Ждите дальше.